Чекаю на своїх онучку і правнучка і дивлюся, як мені тут позаливало. А позаливало добре. Тут капельку не дістало ось на троянді. А так нічого. Ну, там я е, шланги поливаю, бо не вистачило довжини. Так, нічого. От у мене там росте лавандочки кусочок, що відпала від того, що мені сусід презентував. Не ходила, не дивилась, як там тут. <laughs> Все. Так, мені знаєте, що треба. Ну, це ми будемо гуляти на вулиці, якщо нам дозволить погода, то я оце позрізаю. Не, не ламать, щоб отак, а треба зрізати. Ну, щоб не давало мені тут порослі, ну, ці живці, ось бачите, скільки їх. Куди я їх не продаю, та й кому вони, мабуть, потрібні. Може, комусь і потрібні. Ну, це треба, знаєте, так, конкретно займатись, показувати. От. Так, кому треба, то подарую, а сама не, не продаю. Бачу, багато займаються таким. Ну, це таке, у кого є велике бажання вже. На, треба конкретно займатися, треба, щоб була тепличка, треба там вирощувати. Бачу. В інтернеті скільки таких продавців і скільки сайтів, мабуть, більше, чим бажаючих купувати. О, я ще й трішки зірвала. Швидко відквітовують, звичайно. Ну, вони гарні, оці кущики. Ну, це я сформувала такий кущик, а можна його в вишину. Ну, а я захотіла так. І той, той теж так зроблю. А от посередині не знаю, ще подивлюся, який то колір. <laughs> Може, теж такий же самий. Ото сміхота буде. Це мої гібіскуси. Вони різні по кольору. Гарні. Дуже високо я не даю їм рости, бо вони як починають цвісти, то гілочки нахиляються аж до полу. Ну, такі хай собі невеличкі й будуть.
Як вам такий вид? Приїхала Віка, а малеча заснув. А вона ж до неї біжить. Так, ФЕНДІ, тихо. Я навіть смаколик дала ось. І вона ж не бере, дивіться. Давай їж. Ага, бачиш? А так висоти боїться. Тут сиди, зараз подам. А на вулиці пустився дощ. Щоб її на вулицю не хоче навіть. Як так так просе, це ж не дала їй до Віки піти. Ми вже приїхали. Так мало поспали. Скільки, Вікулечка? двадцять хвилин ти говориш?
Угу.
Ой, а що ж ми будемо робити? І на дворі дощ.
Нету дождя.
Уже нема? Так що?
Не может, через часик выйдете, и он уснет.
Да? Хорошо. А чому, бабулі? А чому? А в нас там є зуби. У нас там є зуби. Ой, мої хороші. Ой, мої, мої ріднесенькі такі зайчики. Да? Опа, опа. Ой. Опа. Красавчик наш. Ой, золото, глянь, що ми робимо. Все? Пішли до мами?
Угу.
Пішли. Забули шапочку дома, тому ми в капюшоні. А як ми далі? Пише плюс двадцять, дощу як і не було, так добре напустився. Ну, бачите, тротуарка суха вже. Ну і ми вийшли, бо він двадцять хвилин всього поспав, а зараз, може, поспимо ще? Да? Заєчка? Щось мовчиться, спати хочеться, зубик у нас виліз. То ми будемо тепер добре кушать, не будемо капризулькать, да? Ну, поїхали, закутались, бо чогось я курточку оділа. Бо холодно, ось так вам. День на день не приходиться, плюс двадцять вроді нічого. В хаті як плюс двадцять, так це нормально. Ну і ми покатаємося. О, мама шапку знайшла. Отаку мама шапочку знайшла тут. Ну, вона ще й тепліша. Каже, тільки капюшон не одягай. Кажу, ну, звичайно. Все, поїхали? Да? Каже, поїхали, чого ми стоїмо? Може, поїдемо там, подивимося, як наші туєчки. Поки що проведемо маму на роботу, а потім поїдемо. Поки покатаємося в дворі. Це ми так спимо. Ото двадцять хвилин поспали, та й все. Ой.
Трішки поговорив, а зараз замовк. Ну, є цяцька. Все тягнем в рота. Ось так. Так прохолодно. Закутала його. <laughs> Да, зайчка. Святик. Свят. Чому ми так сміємося? А? Бабуля закриває очки отак долонею, а потім прибирає. І це він сміється, да? Ку-ку, бабуля робить. Ку-ку. <laughs> Ку-ку. Ой, через півгодинки вже треба обідати йти. Так що тепер не спати, а далі вже як вийде. Да? Да? ФЕНДІ побігла додому, вискочила і втекла. Холодно їй, да? Ой, да? Ой, мій зайчка. Прийшли обідать. Да? Ми прийшли обідать? ФЕНДІ, дай свого Михайла грязного. Ой. Святик, Свят. А кушать будем? Будем кушать? Ага. Я зрозуміла. Каже, поки я граю, сиди готуй. Пішла. Пообідали тепер ав. <laughs> ФЕНДІ, не чіпай, кажи. Не чіпай. Ось так. Ну, трішки побудемо вдома. Бабуля помиє посуд, прибере. <laughs> І підемо на вулицю. Добре? Ага. Каже, я ділюсь з тобою, ФЕНДІ. Я ділюсь з тобою іграшками. Ой, ділюсь. Мою не чіпай, каже. Я ж з тобою поділився, де твоя рибка, каже. <laughs> ФЕНДІ, ФЕНДІ, фу. Та ні, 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 ні. На.
Ой. Ага. Каже, там ще куча іграшок. ФЕНДІ, де твоя? ФЕНДІ? О, киця там. Киця. Да? Киця? Киця там. Ні, не треба бить ФЕНДІ. Вона хороша. М. Все, дістаємо всі іграшки. Аби не плакав. Потім походимо трішки, потім передягнемося і підемо на вулицю. А ще ми любимо гратися <laughs> посудом. Оце, що дістала. І граємося. Да? Поки бабуля щось робить. Да? Каже, я теж зайнятий. О. І куди? Під стіл, під стіл. Тут теж цікаво. Ну, забавляйся. Це в нас на кухні такий розгардіяж. Аби мовчав. Так, я е, пляшечки, його баночки, вірніше, постерилізувала і зробила. Тут у мене е, вариться пюре. Тут у мене відбивні смажаться. На дворі пішов дощ і трішки нам замочив колясочку, поки ми обідали. Прийдеться феном сушити. Так, суп у нас ми вже їли. Зложили капусточку. І саме основне, зараз по блендерю добавила сюди один отакий банан, Віка привезла. І це вишні. Чим погано, вишні мені прийшлось перетирати, бо вони були з кісточками заморожені. Ну, зараз по блендерю і по баночках. І оце вам пюре. Ну, вийшли от таких чотири баночки. Ну, це нижче, але вона ширша, ось, одинакові. Так що, і таке не, не рідке, трішки густіше. Ну, це ж вишні, чим ото в паках пюре де. Отак ми вже спати хочемо. Дві, дві відбивні досмажу і все, і будемо йти спати. Ну, відбивні досмажувала вже з Святіком на руках ось. Каже, привіт, привіт! Да, пішли тепер перевдягатися. Лишилося в нас пюре кипить. Ну, то вже таке зробимо.
Здається, потепліло. Вийшли на вулицю. В кухні лишили розгардіяж. Ну, він засне, я швиденько. Так і тут, як швиденько з центру міста он заходить, такі тучі. Мабуть, прийдеться бути тут. Не до... Ой. Не доварила картошечку, на тихенький огонь поставила. Якщо він засне, бистренько прийду, все зроблю. Ну, а так, ось так живемо. <laughs> Каже, я вже спадки хочу. Там мало поспав, перший сон двадцять хвилин всього. То вже ось так. Він і так себе добре вів. Зате всі каструльки, всі мисочки повитягував нержавійки. Знайшов, де вони знаходяться, да? Ой, пташки співають, да? Десь і ФЕНДІ вийшла на вулицю, а де вона, не знаю. Бігає десь. Ой, пташечка співає. Святик, Свят, так же я вже сонний, да? Все, справилась дома. Мене маленький заснув, то я і попідтирала, і помила посуд, і все прибрала. Зараз винесу. ФЕНДІ за мною біжить, хоче всього їсти. Це не тобі. Ну, тут котлетка, звичайно, теляча. Оце вона і... Це звірям нашим. І зараз включу туман сюди, де трішки на полуницю, бо цього дощику ми так і не дочекаємось. І перевзуюсь, і там у мене повилазила, там у мене малина росла, і поросль повилазила трішки. Зараз я її не то, що зрубаю, мабуть, викопаю, якщо встигну, поки малеча спить. От. Хотіла попідливати, ну, мабуть, зроблю це ввечері. Там корневіном треба підлити, а тут мої посадки я хотіла мочевиною підлити. Ну, і оце ж от віднесу. Так, ФЕНДІ, це не тобі. Не здумай їсти. Не хотіла ставити сюди. На цю кришку я її помила. Так і за цієї ж фендюхи прийдеться ставити. Ні, я отак поставлю. <laughs> А, а потім на, опущу тут водичка їм. Так, то не можна. Все, то не тобі. Так, це в мене шольція каліфорнійська, один кущик. Я її прибирала, прибирала, вона так і росте. Так, зараз включаю. Ой, все щось хочеться. Хотіла тут ще, де білизну вішаєм, добавить по одній тротуарці, бо мені щось малувато три. Так, включаю.
Ну так, нічого. Не знаю, до якого дістане тут. Добре зальється, якщо тоді передвину сюди, бо у мене є ще одна, то я її хочу покласти отам, де то парничок, так, каркас парничка, вірніше. ФЕНДІ, то не тобі їжа, не бігай, не бігай. Ну все, хай поливається, а я піду взуття перебую і там покопаю трішки. Ой, не знаю. Так, Люся говорила сьогодні, що їй два черіка. Ну, вони такі не дуже. Якраз тут два. Це один такий. Ага, пропав. Ну, а два єсть. Треба підлити, хай їй росте. Так, а це непонятно що. Ну, пропав, звичайно. От, добре, я його сьогодні піділью. Поки вона забере, то хай росте. Нічого, ці адаптуються тут потихеньку. Як морозів не буде, ну вітри такі були. Зараз тихо і ледь-ледь вітерець. Ну так. ФЕНДІ, то не тобі, то котикам. Хто перший прийде, той і отримає. Ну, це по цій ділянці, он, бачите, росте, росте, росте. Треба викопувати. Ну і, не знаю, ця ялиночка, мабуть, пропала. Ну, із цих п'яти не знаю, скільки виживе. А ось ялівці живенькі. От, о, якось оця мені, ну, я їх поливаю кожного дня. Ну, думаю, ну це, звичайно, щоб вирости отакі, які я отримала, то це пройде час. Ну, хай ростуть. І так, ці, бачите, під пляшками були, збереглися, а зберегла в, тій, в парничку, потім висадила в рівчачки, а вони майже всі пропали. Ну, є там, ну не дуже. Ну, а ось ялиночки. Мені хоч би одну зберегти, то нічого. Десь би так я посадила, щось би змінила тут. Так от, так, що я там садила? Коктейльні на пізніше воно відкрила вчора і поливаю. Так, магонія листочки вже дає, ті скинула, це вічно зелена. Так, а це в мене що тут? Угу, не знаю, що. Ну, малина. Що ж іще? Кошмар. Ну, ладно. А це полбіг томати тут я на пізніше посадила. Я заглядала, то Ну, все, сходять трішки. Та мені небагато, аби на пізніше були. Накрию. Так, ну попрацюю, поки манюсінький спить. Бо хтось наскільки він буде спати. Беру, це, мабуть, беру лопату та лопатою рукавички. Сьогодні тут добре залила. От он там, якщо видно, ну, ми його називаємо чорний, але він такий бордовий піон. Дивіться, як він довго. Він маленький, звичайно, молодюсінький. Ті я позривала, позрізала і доці відвезли двадцять сьомого квітня, а цей лишили. Ну, він якби там вистачало шість, здається, чи... Ні, не шість, вісім. Вісім одвезли. От. А цей квітує собі та й квітує. Ну, тут і, і лілії серед них, і оце ж якісь не, не квітли, оце полосочка, листочки. Люди теж говорять, що зразу квітнуть. Я думаю, що це той, що Віка його називає капуста. Забула, як він десь у мене є від нього назва і картинка. Ну, побачимо. Так, пішла, нічого заглядати, пішла і попрацюю.
Котила колясочку ближче до себе, щоб швиденько підбігти і покачати, щоб довше ще поспав. Ну і буду працювати. Отак і справляємося потихеньку.